Фрілансиш, підробляєш або отримуєш кеш за свої послуги, думаєш, що можна забути, і CRA не помітить ваших доходів, але CRA бачить більше, ніж ви бачите на своєму банківському рахунку. 70% від сплати оренди списали за маленький стіл у кухні або у спальні, дивіденди, акції, криптовалюта, авто, яке возить більше продуктів з магазину та дітей зі школи, ніж працює у бізнесі. Або, наприклад, ви подали якусь звітність через пошту Канади, яка зараз страйкує. На жаль, все це не цікавить CRA, що ваш лист не дійшов вчасно. Дедлайн пропущено, що вартує штрафів та відсотків. Аудит і штрафи – це не жарти, але їх можна уникнути. Я знаю, як подавати декларацію правильно, оптимізувати витрати і залишити гроші у своєму бізнесі. Пиши скоріше у Direct та забронюй зустріч завчасно. CRA не буде нагадувати двічі. Тільки підтверджені факти та суми можуть заощадити ваші гроші.